В останній день січня, 31 січня, Вищий Вейцоріум зібрався на чергову нараду, в якому все-таки вирішили одне головне питання для нашої країни, а саме фінансову реформу від Дмитра Ржепецького, який він запропонував ще під час представлення своєї формули шокової терапії для вейцорської економіки, щоб позбавити себе від тієї кризи, яка настигла нас сьогодні, від великої гіперінфляції і покращення стабілізації нашої економічної ситуації в країні та наші ринки покращити для наших економічних партнерів. Не дивно, що в цей день були присутні в цьому зібранні практично всі 66 депутатів. Також був присутній отаман-міністр Борис Грунько, наш пан вельможний гетьман Павло Скоропад та міністр фінансів Дмитро Ржепецький. Лише з головних гостей не було присутньо міністра економіки Богдана Колеснікова. Ось міністр фінансів звертається до своїх колег Вищого Вейцоріуму.
Шановні колеги Вищого Вейцоріуму, свершилось. Ми зробили те, що ми планували, що народ цього чекав, що наша економіка ледве дожила до цього моменту. Ми проведемо фінансову реформу в нашій державі. Тепер Вейцорський смарагд стане історією нашої невдачі і замість нього встане нова стабільна валюта – Вейцорський мір. Наразі за планом шокової терапії ми почнемо обмінювати один мір на 1000 смарагд, а долар на той час буде коштувати один мір. Тож завдяки вашому рішенню Вейцорія та її люди з економікою будуть жити, жити краще, ніж в минулому 2024 році, тому залишилось ще трохи старанно все доробити, аби увійти в історію країни як її месії.
Щодо результатів голосувань, то всього за цей законопроект було 60 голосів, проти лише був один депутат, а отрималось практично 5 депутатів, які, можливо, в основному були безпартійні. Також в Раді дали слово для отамана міністра Бориса Грунька. Спасибі вам за те, що ви проголосували, щоб цей законопроект почав працювати. Завдяки вашим старанням ми показуємо, що ми, Вищий Вейцоріум та весь уряд, не просто так прийшли сюди. Хоч і повторно, хоч і не знаю, як можуть критикувати нас всі люди суспільства нашої країни, але ми цією реформою показуємо, що ми сильні, що ми можемо робити те, що хоче наш народ, що ми створені саме для них, саме для громадян Рунь-Вейцорії і саме для цієї держави Рунь-Вейцорії.
Сьогодні ми зібралися тут, у стінах Вищого Вейцоріуму, щоб відзначити історичний момент для нашої країни – ухвалення фінансової реформи, яка стане наріжним каменем економічного процвітання нашої держави. Ця реформа є результатом наполегливої праці, далекоглядного бачення та безмежної відданості всіх вас, представників народу, що поставили на перше місце інтереси Рунь-Вейцорії та всього народу нашої держави. Ви продемонстрували рішучість і відповідальність, ухваливши рішення, яке зміцнить нашу фінансову систему, підвищить добробут громадян і забезпечить стабільне майбутнє для прийдешніх поколінь. Нехай цей день стане символом нашої єдності, мудрості та віри у власні сили. Я висловлюю щиру подяку всім, хто долучився до роботи над реформою – депутатам, економістам, фінансистам та деяким міністрам, державним службовцям та всім небайдужим громадянам. Це наша спільнота, це наша спільна перемога, яка вкотре доводить, коли Рунь-Вейцорія єдина, вона непереможна. Ми не зупиняємося на досягнутому, попереду нові виклики, нові завершення. Але я впевнений, разом ми зможемо досягти ще більшого. Хай живе Рунь-Вейцорія!